За національне благо. Готуються до того, аби...
Це незадовільна оцінка всього антиукраїнського та непродуктивної роботи сьогодні. І ми говоримо: геть діючій владі, геть діючому...
Ні репресіям! Ні репресіям! Геть руки від Януковича! Януковича! Зачитую заяву общини. Проаналізувавши звіт про роботу ЛОДА за 2011 рік і враховуючи зростання безробіття в області, несвоєчасність виплат заробітної плати, нижчі темпи зростання заробітної плати порівняно з іншими областями, зростання частки правопорушень, недофінансування обласних програм, закликаємо депутатів Львівської обласної ради оцінити роботу обласної державної адміністрації за вказаний період незадовільно та висловити недовіру голові Львівської обласної державної адміністрації Костюку Михайлу. Ми переконані, що дана оцінка стосується всієї вертикалі виконавчої влади. Адже антинародні й злочинні дії Януковича, уряду Азарова, Партії регіонів і всіх їхніх ставлеників на місцях викликають сьогодні вкрай негативну реакцію в абсолютної більшості українців.
Друзі, слава Україні!
Для запитань, оскільки наш регламент передбачає 20...
Провід Львівської обласної організації Конгресу українських націоналістів на своєму засіданні розглянув питання роботи Львівської обласної держадміністрації і також прийшов до висновку, що ця робота є незадовільною. На проводі прийнята була заява, яку я хочу зараз зачитати. Заява проводу Львівської обласної організації Конгресу українських націоналістів. 2 роки керування державою Партією регіонів на чолі з Віктором Януковичем виявилось цілковито достатньо для того, аби привести її до краю економічної прірви. Крім бравих обіцянок соціально-економічного дива, яке мало б накрити український народ, влада нічим особливим не відзначилась на внутрішньодержавному рівні. Не досягнуто успіхів на жодному з векторів міжнародної політики. Здавалося б, на тлі згаданих вище негараздів сподіватися якихось значних звитяг на обласному рівні недоречно. Однак уже Третьому керівнику області за ці 2 роки не стали у пригоді вигідне географічне становище, яке мало б посприяти налагодженню інвестиційних потоків. Не використано обласне керівництво і високоінтелектуального, наукового і духовного потенціалу області. Львівщина утверджується в ролі постачальника людського ресурсу для усіх держав Європи. І це при тому, що головне місто Галичини має Євро 2012. Фактично, окрім туристичного піару, місцева державна влада нічого особливого не продукує. Тим самим демонструє свою неспроможність мобілізувати мешканців області на створення сучасного високотехнологічного продукту. Львівська обласна організація Конгресу українських націоналістів вважає роботу керівництва місцевої державної влади незадовільною і підтримує прагнення опозиційних фракцій Львівської обласної ради до висловлення недовіри керівництву області, яке уособлює антиукраїнський режим. Провід Львівської обласної організації Конгресу українських націоналістів закликає депутатів обласної ради бути єдиними і гідно скласти тест на опозиційну дієвість. Слава Україні!
Веди себя скромнее. Что это? Ну что ты флагом машешь?
Я не поняла, что так прицел, я не поняла.
Любуюсь чисто львівською говіркою.
Привозят нашу, когда митинг в Луганск. Луганск автобусы.
Що там, блядь, нас відгородили нахуй?
Їхали туди, знаєте,
Розкодуйте світ расизму!
Розкодуйте світ расизму! Україна без расизму!
Україна без расизму!
Всі ми маємо один другого любити. От і все.
Качественно разрывали.
Вы реально прекрасно выглядите. Поэтому...
Не кажи.
Демократичний напрямок.
Працюйте, працюйте, від расизму! Україна!
Зобов'язані перевірити перед підписанням таких договорів. І ми це все перевіряємо.
Є ще один доповідач, пан Івановський.
Семечки, семечки, куди тебе ушкани.
Та нема питань. Вирішив, зайдеш до мене, вирішив.
Доброго здоров'я, пане президента, у Львівській області.
Зараз. Зараз я тобі перезвоню, до мене якийсь фермер зайшов. Зараз.
Господарник підходить до Міші Костиля.
Зараз. Що?
Пане представник президента, ви обіцяли вислухати нас всіх. 2 роки не слухаєте,
Зараз.
Управління
Зараз я перезвоню, чекай.
нічим не займаєтесь,
Пам'ятником
А, добре.
залізли в політику, а
Добре, перезвоню.
Шановна президія,
зараз
Господарник
шановні
ще
звертається до Міші Костиля і
депутати, охорона та збереження
слухайте.
розповідає про свої проблеми.
пам'яток культурної спадщини області належить до пріоритетних напрямків діяльності обласної державної адміністрації.
Та нема ніяких збігів покращенні життя.
Частина
Майже всім
Шановні,
національної культурної спадщини
починали.
чекайте, бо я не маю часу, ви говорите, що ми нічого не робимо.
виявлена вся однієї з найбільш незахищених і потребує термінової державної
Ну як ми не робимо? Україна складається з регіонів, правда?
природне старіння та можливість конфліктів на пізніші пам'ятки призвели до масового руйнування споруд.
Ну ми працюємо виключно на регіони. Ми працюємо виключно на регіони.
За останні роки проведено значні роботи щодо обстеження пам'яток, визначення їх технічного стану і режиму збереження, виготовлено проектно-кошторисну документацію на здійснення ліквідації часткового збереження.
Ви йдіть додому, не переживайте, прийдуть до вас інвестори, прийдуть до вас гості, все буде добре, не переживайте. А ви з якого району, хто ви? Алло, податкова. А ну бігом до мене в кабінет.
Фактично центр були встановлено із тих двох об'єктів.
Пане губернатор, визивали?
Фактично сума коштів 837 тисяч,
Визивав. Я щось взагалі нічого не розумію.
Міша Костиль кличе податкову.
заборгованість 87 тисяч гривень.
Я вам що сказав?
Як відомо, зараз проводиться робота щодо внесення в список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО спільної українсько-польської транскордонної номінації «Діяльність
Не вітатися до всіх підприємців, до всіх фермерів. Чого до мене приходять в кабінет і починає щось мені говорити?
Міша Костиль обурюється, що до
українських музеїв та
Ви що, не можете
нього
пам'яток
затиснути ларта податками, що
приходять прості люди і просять.
пам'яток спадщини України.
вони навіть слова не могли сказати, тим більше вибори на носі.
Зокрема, з Львівської області до цього списку потрапили 4 об'єкти: церква Святого
За що ви будете проводити вибори? А ну піди
Він говорить, що вибори вже
Юра
до кожного підприємця
на носі, нема за що вже проводити.
в селі Бакали Жовківського району, церква Святого Богородиці в селі Марків Жовківського
і щоб ти без зборів до мене не приходив. Давай.
Я зрозумів.
району та церква Святої Трійці в місті Жовків.
168 податків.
В рамках цього заходу підготовлено та передано штаб-квартиру ЮНЕСКО номінаційну документацію, присвячену проблемі
Жодна країна світу не може сказати, що має стільки податків.
Губернатор прислав мені інвестор.
збереження дерев'яних церков нашої області.
О, то податкова, щоб його шлях.
Ви заплатили тільки частину податку. На наступну частину я прийду завтра. Я кланяюсь.
Ну, будьте здорові, щоб ви не повернули.
Податківець заявляє, що це ще не все, він прийде ще й завтра.
Так, шановний пане Івановський, ми дуже добре розуміємо, що кошти Львівського обласного бюджету, які направлені на охорону історичної спадщини,
Люди! Люди! Алло! Давайте, об'єднуйтесь! Алло! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
слава Богу, що Рада підтримала минулого року.
Господарник закликає.